Всім привіт, шановні. Є у нас от такий стендик у вигляді голови Термінатора. От, він, ну, або як якийсь прикольний подарунок. Можемо тут зробити табличку з любим надписом знизу на підставці. От. Сюди можна одягати головні убори, які завгодно. Можна каску військову, можна просто шапочку, кепочку. Ось такий він, дивіться, красавчик. Течик. Потім тут ще є герб нашої України. Ну, такий цікавий сувенірчик, подарунчик комусь може бути. Якщо цікаво, залишу посилання, щоб перейти і замовити. Всім дякую за перегляд. До побачення.